Добрий день, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію, але не просто аплікацію, а з наших чарівних листочків. Ось таких гарних листочків. Бачите, як ви гадаєте, з якого це дерева листочок? Це листочок з вишеньки. Знаєте, є такі ягідки червоного кольору, а які вони смачні, а які корисні. Потім в мене є ось такі листочки. Як ви гадаєте, малята, з якого це дерево? Це з дуба. Він росте дуже-дуже великий і міцним. Він, уявляєте, малята, може бути до 300 років, 300 років може стояти і не зламатися. І в мене є ще такі ось де листочки, бачите? Це у нас оцтове дерево. Бачите? Ось такі листочки червоного кольору. Ці листочки у нас червоного кольору. Ці листочки якого? І коричневі, можна сказати, і трішечки зеленого кольору. Ці листочки також були зелені, але, бачите, трішечки вони пожовтіли. Ну, можна сказати, що вони зеленого кольору. Малята, а ви ходили збирати листочки зі своєю мамою, або татом, або бабусею? Я сподіваюся, що у вас також є такі самі листочки. Нині осінь нас чарує, неповторна чарівна. Різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково. Восени і парк, і гай. Розмаїття кольоровим прикрашає осінь край. Давайте сьогодні ми разом з вами зробимо ось такий віночок. Але потрібні нам листочки, ті, що я вам показувала. У вас можуть бути якісь інші, але вони нам потрібні. Потрібно нам клей і, головне, гарний настрій. То що ж, почнемо? Нам потрібен клей ось такий або з пензликом. Почнемо? Ми з вами будемо змащувати клеєм не наш віночок, а наші листочки. Перший листочок я хочу з вишеньки приклеїти. Змащуємо клеєм. Так, зараз хвилинку.
Так. Ось так. Бачите, малята, я намастила його клеєм і приклеюю ось так. Наступний листочок також ось так. Бачите, малята? Так, наступний я хочу дуба приклеїти. Одну хвилиночку. Мабуть, буде простіше намастити різні листочки і клеїти їх, щоб так було швидше. Адже цікаво, який в нас буде віночок. Чи гарний він буде, чи ні. Правда, малята? Зараз. Так, продовжуємо далі наші листочки приклеювати на наш віночок. Ось так. Бачите, малята, який у нас гарний віночок буде. Ось так. Наші листочки з легкістю можуть приклеюватися до нашого аркуша паперу. Ось так. Ось так. Який гарний у нас віночок з вами буде. Адже він буде різнокольоровим, так, як осінь чарівниця. Ось так. Ось так. Бачите, малята, ми з вами зробили ось такий осінній віночок. А чому осінній? Тому що у нас тут листочки приклеєні, але листочки незвичайні, а вони у нас різнокольорові. Адже навесні листочки в нас будуть зеленого кольору, влітку будуть зеленого кольору, осінню, восени будуть якого кольору? І червоного, і жовтого, і помаранчевого, і можуть бути трішечки зеленого. А взимку у нас листочків взагалі немає. Бачите, малята, які в нас гарні листочки? Я сподіваюся, що у вас такий самий буде віночок, такий самий гарний, такий самий чарівний. Я сподіваюся, що вам наше заняття сподобалось. Я буду чекати фото, який же у вас віночок, такий чи не такий? Чи ви зробили, чи ні? До побачення, мої зайчики, до нових зустрічей!